Тут буде стояти в нас шафа, і тут буде е, роздвижна система.
Нарешті наш дім перестав нагадувати відділення нової пошти, бо у нас з'явилася шафа від компанії woodelite.
Woodelite. Супер.
Почнемо з зони при вході, де нас зустрічає велике гарне дзеркало, щоб ви могли побачити, на що ви схожі, коли збираєтесь вийти у світ. Над ним антресольки, які відкриваються натиском. Тут лавка, на якій можна зручно відпочити, коли ввечері прийшов після роботи додому. Також тут взуття має зберігатися. Тумба з шухлядками і ще однією секцією, яка відкривається натиском. Далі, власне, шафа, яка монтувалася прямо під натяжну стелю. Роздвижна система із довідниками, щоб можна було на емоціях швиряти двері, і вони лишалися цілими. В першій секції, ось, будь ласка, багато полиць і штанга для вішаків. Ось такі досить глибокі і місткі полиці. Далі величезне дзеркало. За цим дзеркалом ще одна секція, яка є дзеркальною до попередньої. Одна секція, яка є входом до невеликої гардеробної. Тут все теж функціонально. Штанги, полиці, комод. Будь ласка.